Друзі, у нас розпаковка. Ми замовили вазони із міста Дніпра від Лабунець Вікторії. В неї є канал. Я случайно його знайшла. Це кімнатні рослини, і також в неї є багато розсади квітів, петунії, і хризантеми. Все, ну, мені потрібні були кімнатні. Дуже недорого вони продаються. Зараз подивимося, якої якості, і я скажу, яка ціна. Така, бачите, термоізоляція, щоб вони не померзли. Ну, морозу не було, через то я їх і рискнула заказати. От. Дивимось рослини і дивимось пакування. Ось дивіться. Я замовила в неї о, ось їхня візитна картка. Ось її. Дивіться, кому потрібно. Наш канал на Ютубі «Pro Kvity» називається. Бачите? Так, і дивимося. Пахне димом, видно, опалюється <laughs> димом теплиця. Ось. Я замовляла ось такий фікус Натася. Ось вони, ну вони малесенькі, звичайно, ці рослиночки. В такому стані ми їх пересаджимо і будемо дорощувати. Вартість рослини сто гривень. Ось ще один. Гарно запаковані, доїхали без ніяких проблем. Ось. Ось такий. Тепер ще оцей був фікус робуста. Ось такий. Дивіться. Фікус робуста. сто двадцять гривень вартість його.
Треба тепер буде купити, попересаджувати. Це взагалі дуже гарний. Ці, якщо ці маленькі, якби такі молодесенькі, то цей взагалі дуже гарний вазон. І ще для себе я надивилася зараз дуже гарні рослини. Вони для озеленення, для того, щоб от озеленювати це. Іпомея батат. Я дивилася тільки у російського блогера, його бачила. І це побачила вперше, що у нас продають цю рослину іпомея батат. Вони по двадцять гривень. Ну, зараз я його посажу, буду як кімнатну рослину, бачите, яке листя. А потім вони ампельно так от, от ростуть. І дуже гарно, декорація дуже гарна біля будинків, на клумбах. Це з таким листячком одненький я взяла. І зараз іще, ага, нам ще у подарунок прислали. Я замовила дві рослини, прислали три. І з таким ось, бачите, листям, і з червоними прожилками буде він. І нам прислали ще подарунок, ось о, бонус написали. Дуже дякуємо. Бачите, все з різним листям. Получається, це ось таке, як у плюща листочки. Це ось такі листочки з червоними прожилочками. І це ось такий різьблений. От, ці. Іпомея батат називається рослина. Так що я вам дала всім е, її контакти. Кому сподобалося, замовляйте собі. І в нас у всіх будуть красиві оселі. До всього найкращого, на зустрічі на каналі Наталкина сім'я, город і хата.